Який календар правильний? Юліанський чи Григоріанський? Давайте розбиратися. Але спершу запитання номер 1. Яка точка відліку років? Який перший рік за календарем? Та яка подія сталася у першому році? Це народження Ісуса Христа. Рік, в якому народився Ісус Христос, прозваний першим роком нашої ери. Далі я маю таке запитання від однієї особи. Чому Ісус Христос живе по календарю язичника Юлія Цезаря? Досить каверзне запитання. Але мені є що відповісти на це запитання. Для цього ми звернемося до наук, які вивчають зорі, до астрономії і астрофізики. Зоряний рік, який вираховується відносно далеких нерухомих зірок, становить, якщо округлено, 365,256 діб. Повне число ви можете бачити на екрані. Це число приведено з книги "Астрофізичні величини", автор К. У. Аллен. Юліанський календарний рік становить 365,25 діб. Юліанський календарний рік ввів Юлій Цезар за 45 років до народження Ісуса Христа, а розробив календар грецький астроном Созіген. Григоріанський календарний рік становить 365,2425 діб. Григоріанський календарний рік запровадила католицька церква, а саме Папа Римський Григорій VIII у 1582 році. Скорочення відносно юліанського становить 3 доби за 400 років. Наразі, станом на 2023 рік, григоріанський календар використовується найчастіше для визначення дати в Україні і в більшій частині світу. Новоюліанський календарний рік становить 365,242222 діб. Новоюліанський календарний рік розроблений у 1923 році. Новоюліанський календар порівняно з юліанським скорочено на 7 діб за 900 років. І запитання. Ключове запитання. Який календар точніший?
Ви можете побачити, що до зоряного року найближче саме юліанський календарний рік. Отже, відповідь. Чому Ісус Христос живе по календарю язичника Юлія Цезаря? Юліанський календар, або ж календар імені Юлія Цезаря, розробив грецький астроном Созіген за 45 років до народження Ісуса Христа. Ісус Христос вимірює земний час по найточнішому зоряному року. Часи та межі зоряного року поставив Бог Отець, Творець неба і землі. Люди можуть спостерігати за зірками і шукати істинні знання. Серед юліанського, григоріанського та новоюліанського календаря найближче до зоряного року є саме юліанський календар. До речі, як вирахувати Великдень? Великдень святкується першої неділі після весняного повного місяця. Весняний повний місяць – це перший повний місяць, що настав після дня весняного рівнодення. В залежності від того, від якого календаря будете проводити розрахунки, може вийти різне значення. Тому для правильного вирахування треба використовувати, звісно, що правильний календар. Хоча це свято настільки велике, що сам Бог дає знамення у Велику Суботу. Твердження. Благодатний вогонь сходить у Велику Суботу напередодні Пасхи по розрахунках від юліанського календаря. Це можна перевірити, спостерігаючи за місцем поховання тіла і Воскресіння Господа Ісуса Христа. На цьому місці збудовано храм гробу Господнього, що в Єрусалимі. Бог дає це знамення всім людям один раз на рік.